Говорить Київ, Київ, Київ.
Київська міська рада, знову ж таки, за поданням міського голови, створює новий департамент по боротьбі з корупцією, що є окремою темою, тому що, на мою думку, створене незаконно, не відповідає постанові Кабміну. І замість Київській міській військовій адміністрації Київська міська рада створила цей департамент. І міський голова оголошує конкурс. Чому він в цей департамент оголошує конкурс, а в інші департаменти і комунальні підприємства не оголошує конкурс, нікому не зрозуміло. Тобто це його так звані особливість його дискреційних повноважень. Тобто, де логіка, ніхто не зрозумів. У мене є відповідні звернення до НАЗК щодо неналежного виконання, на мою думку, Київською міською радою постанови Кабінету міністрів, яка передбачає суб'єктний, визначає суб'єктний склад органів влади, які уповноважені на створення відповідного антикорупційного, антикорупційної структури. На мою думку, саме Київська міська державна адміністрація, на базі якої так, Київська міська військова адміністрація зараз працює, це тимчасовий державний орган, який з питань виконавчої влади підпорядкований Кабінету міністрів, а з питань військових, відповідно, Генеральному штабу. Саме цей орган мав створювати, ініціювати створення відповідного підрозділу. Також в самому, в самому способі створення закладено вже конфлікт інтересів, тому що, по суті, саме міський голова призначає на директора цього департаменту, і, по суті, директор цього департаменту має запобігати корупції, в тому числі з боку головної посадової особи, яким є міський, київський міський голова. Тобто, яким чином е, можна знайти, ну, спіймати на корупції чи звинуватити у корупційних ризиках свого начальника, Україна, здається, ще не має таких прецедентів на сьогоднішній день. Тому е, вислов, вислів Лі Куан Ю посадити свого е, там друга чи начальника у нас поки що залишається анекдотичним і не втілюється в, ре... в реальність. Тому, е, на мою думку, зазначений департамент, окрім е, чергового піару місцевої влади і, і декларації боротьби з корупцією, не буде, не буде мати нічого спільного з реальністю, з реальною боротьбою з корупцією, тому що ну, не, не може виникати конфлікт і не має виникати конфлікт інтересів у антикорупційних органів, тим більше, якщо це органи суб'єкти владних повноважень.
Суб'єктів боротьби з корупцією у нас дуже багато. Але громадяни можуть підтвердити, що особливо, ну, особливо ситуація у сфері надання послуг, отримання адміністративних послуг, вона не змінилася. В цьому є свої причини, такі як відсутність на сьогоднішній день реального доступу до судочинства адміністративного, це так звані спори з владою. От на сьогоднішній, з ліквідацією окружного адміністративного суду перегружений той суд адміністративний, який взяв на себе формально розгляд цих справ, по факту вони не розглядаються, відповідно, маємо порушення принципу невідворотності так званого покарання для суб'єктів владних повноважень, тому вони роблять все, що завгодно. То порушується буквально принцип противаг гілок влади. Якщо немає судової гілки влади, то виконавча гілка влади, відповідно, домінує, тому що немає альтернативної точки зору. Ну, це вже інша історія. Я два дні спостерігав за досить кумедними співбесідами. Хочу зауважити одразу, що, наприклад, мені стало відомо, що рух «Чесно», представник руха «Чесно», який входив до цієї комісії по відбору, доброчесності комісія, да, яка має встановити доброчесність по відбору цих кандидатів, вийшов з цього, з цієї комісії з таким формулюванням, що не бачимо сенсу. Я теж особливо не бачу сенсу, тому що, ну, там, я особливо особи не досліджував так глибоко, да? Але е, щодо кандидатів можу сказати, ну, характеризувати їх так. Вони складаються або з осіб, які вже на пенсії з поліції, з силового блоку, що, по суті, на мою, особисто мою думку, це негативно характеризує осіб, тому що людина, яка досягла певних висот у силово, у силовій структурі таких органах, як міліція, поліція, ну, не треба пояснювати, що це за люди тим, хто стикався з структурою ем ве ес. Вот. Тому ми стикнулися з, по суті, реалізацією міським головою такого вислову, як для того, щоб подолати корупцію, її треба очолити. От вон, от він при просто, скажімо так, за пасивною поведінкою Київської міської військової адміністрації взяв, домінує, взяв ініціативу в свої руки, маючи більшість реальну і вплив на прийняття рішення реально в міській владі, в міській раді, він це питання, ну, виніс. Хоча, згідно тої ж постанови Кабінету міністрів і законодавства, на виконання якого це було зроблено, можливо, і достатньо було призначити просто навіть уповноважену особу з питань боротьби з корупцією. Уповноважена особа, да? З нормальною, більш-меншою, можливо, там якоюсь зарплатою, якимось, можливо, ну, там, якимись ще стимулами в рамках межах чинного законодавства. Але, ну, вчора, наприклад, позавчора, коли я чув Бахматова, це там відомий, досить відомий В минулому радник міського голови, який, на мою думку, розчарувався в цій системі, ввійшов в конфлікт з першим заступником голови ка ем де а Поворозником. На сьогоднішній день судиться там з ним щось. От. Так от, його вислів був досить, один з кумедних його вислівів був таким, що я хочу боротися з корупцією, а саме з корупцією, яку очолює Поворозник, бо далі міський голова, тільки, вище нього тільки міський голова, а він точно зацікавлений у боротьбі з корупцією. Тобто перший заступник, да, друга особа в місті, виконавчій владі, вона очолює корупцію, а людина, яка її найняла, вона хоче боротися з корупцією. І ми маємо в це повірити. Да? Це дуже кумедно. Також приходили кандидатки, які були звільнені з структури ка ем де а за прогули. От вчора була така, от, яка навіть перепустку не здала ще. Я думаю, що це, ну, інформація відкрита, вони там на сайті, на Ютубі, каналі Ютубі все викладено, вони там представляються. Окрім Бахматова, прізвищ я більше не пам'ятаю. Вот. І при цьому е, всі розуміють, і е, розуміють, при цьому констатують, і зі слів того самого Бахматова, він назвав це фількіною грамотою, коли в сімдесятимільярдному бюджеті створюється департамент з директором, який отримує дванадцять тисяч гривень зарплати. Тобто вони самі, е, люди, особи, які приходять на цю посаду, розуміють е, всю фейковість цих процесів. Тобто це просто декларація, це заня-, це заняття, ну, це просто м, м, ініціатива, яка, е, яку зайняв мер, да, для того, щоб її не зайняла інша особа, в особі там, Київської міської військової адміністрації, наприклад. Да.
Говорить Київ, Київ, Київ.